Всім привіт! На дворі вже листопад місяць, вже доволі холодно, середина листопада. Але 3 тижні тому я посіяла салат. Він у мене стоїть на відкритій терасі. І от уже яка роса до салату підросла. І хочу її розсадити. Для цього взяла покупний ґрунт, насипала туди добрива. Такі гранули – це суміш мікроелементів і попіл. Зараз наповню форми і розсаджу салатик. Салат він не боїться холоду, тому що він встигне вирости на терасі, ну, звичайно, якщо не буде сильного морозу. І можна буде їсти свій салатик. Ось так виглядає розсаджений салат. На дворі 4 градуси тепла. Будемо надіятися, встигне підрости, і ми встигнемо його з'їсти. Також у мене стоять ще балконні томати на терасі. Навіть стигнуть до перших морозів. Частину занесла в хату і там теж вже стигнуть. А ще стоїть м'ята. Вона теж до морозу буде ще рости, рости, а потім буде тут зимувати. І весною знову пробудеться і буде розростатися. Тут два види. Одна апельсинова, а інша ментолова. Можна до чаю додавати свіжу м'яту. От така зараз погода. Осіння. Весь двір вже в листі. Але зелень все ще можна вирощувати і насолоджуватися її смаком. Всім хорошого дня!